Степан Опанасович з нестримним хвилюванням згадує свої партизанські роки. І після всього пережитого, дивлячись на молодь, бажає лише одного.
Крепкого здоров'я і щастя, щоб вони не бачили і не знали цього, молодіж.
Тричі поранений, двічі контужений, Степан Опанасович пройшов славний партизанський шлях, входив до загонів Ушакова та Федорова, а після об'єднання з радянською армією дійшов до Чехословаччини.
Дякую Богу, дякую всім людям і своєму батькові за те, що він стільки прожив, що він разом зі мною. І на сьогодні, дякувати Богу, він ще практично в строю. Я його вітаю з цим великим юбілеєм, з цим великим днем. Дай йому Господь здоров'я. Скільки Господом назначено, щоб він стільки прожив.
Звичайно, я горжусь своїм прадідусем, тому що він насправді зробив великий вклад в життя взагалі всієї нашої країни і взагалі всього нашого подальшого життя.
Минуле зі сльозами на очах назавжди лишилося в пам'яті, а свій 90-й день народження Степан Опанасович Хмелюк зустрів під мирним небом, об'єднавши поруч себе рідних, знайомих і незнайомих людей, які прийшли зі щирими словами подяки та вітаннями.
Передаю від Рижука Сергія Миколайовича вітання. Житомирська обласна державна адміністрація нагороджує вас почесною грамотою ветерана Великої Вітчизняної війни, учасника партизанського з'єднання Федорова за мужність і героїзм, проявлені у роки Великої Вітчизняної війни 41-45 років, значний особистий внесок у патріотичне виховання молоді, активну життєву позицію та з нагоди 90-річчя від дня народження. Почесна грамота обласної адміністрації, то, що туди там конверт який полагається, все є, не хвилюйтеся, це вам. Вітаю.